Колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка на чолі з директором-художнім керівником Оксаною Петровською долучився до Дня Європи. Там побував і мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Колектив театру Шевченка завжди бере активну участь у громадській діяльності. Актори, режисери, музиканти, працівники театру доєдналися до Дня Європи. Своєю творчістю колектив театру демонструє утвердження України в єдиній європейській родині. Так, цей День Європи ми відзначаємо під час війни, але ми обов'язково переможемо. Україна – це Європа.
Сьогодні світ відзначає День Європи. Наш театр не міг не відзначити це свято. У мене зараз костюм гуцульський, як ви звернули увагу. Він з вистави «Нація», яка йшла в нашому театрі. Також було представлено ще дуже багато костюмів з різних вистав, які також йдуть в нашому театрі. Сьогодні в мене дуже піднесений настрій, тому що наш театр зробив такий гарний захід. І я вважаю, що наша країна повинна бути в Євросоюзі, тому що ми дуже прогресивна передова країна світу.
Він дуже символічний, починаючи з гімну європейського. Це ж ода радості, вірно, Бетховена. Тому радість, що ще можна відчувати? Е, ну, таке враження, що дихається вільніше попри всі обстріли. Ми, як мешканці України, як громадяни України, ми є частиною Європи, і тому ми не могли стояти осторонь цієї події. Е, пісні із наших концертів в основному. Костюми були різноманітні із різноманітних вистав. У мене більш східна Україна за своїми такими ознаками.
І степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна.
День Європи відзначають в Україні та країнах Європейського Союзу як символ єдності та миру на континенті. Сьогодні українці відстоюють своє право на свободу та незалежність та виборюють світле та мирне майбутнє.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Олексій Доніченко, Сергій Толкач, новини D один.